Макарій Дутка – монах Унівської лаври. При монастирі разом з іншими ченцями облаштували спортивний зал. Тут Макарій Дутка свою рясу змінює на спортивну форму. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, монах щодня знаходить час для спорту. Щонайменше годину проводить за тренуваннями. За цей час пройшов шлях від аматора до професіонала.
Брати мені змонтували турніки, які тут є в спортзалі, бруси, і так поволі почали тренажери приносити то брати, то люди почали дарувати, які підтримали вже тоді, коли я займався так більш професійніше. Тобто все облаштування в монастирі, тут, яке є в спортзалі, це фактично є людські такі акти доброї волі людей, які мною захоплювалися, які мене підтримали у спорті.
Наставником і тренером монаха є львівський спортсмен Павло Зінько. Він тренує ченця з дві тисячі шістнадцятого року. З того часу разом їздять на змагання.
Я все завдячую найперше, як на кожних, певно, змаганнях Господу Богу. А в другій черзі це стоїть мій тренер Павло Зінько, львівський спортсмен, який фактично мене по тому шляху спортивному веде.
Тянеш, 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 тянеш. Є.
Перше, що я даю, це є співвідношення духовність, здоров'я і спорт. Три складових, в якому ми рухаємося. Відпочинали ми взагалі з нуля. Тобто він важив взагалі шістдесят там, кілограм. І, і тягнув штангу перший раз, коли прийшов, вісімдесят. Зараз він вже вагова, вагова категорія сімдесят п'ять кілограм. І ми дійшли до двохсот тридцяти кілограм.
Макарій Дутка шість разів встановлював рекорд України з пауерліфтингу. Новий його рекорд монах підняв сто дев'яносто кілограм із жиму лежачи в екіпіруванні. Свою перемогу Макарій присвятив українським захисникам і замість привітань попросив зробити пожертви для З С У. За добу вдалося зібрати сто тисяч гривень, які Макарій Дутка вже передав українським військовим. Зараз він готується до нових змагань чемпіонату України. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.